Сука! Чё теперь и это стерпим, что ли? Сколько можно терпеть, блядь? Въеби нахуй уже по Киеву, блядь! По центру нахуй! Орешником, блядь!
Саме так рве зет-пропагандиста Познякова від сьогоднішніх кар Служби Божої України, тобто Служби безпеки України. Що сьогодні сталося з опорами Кримського мосту? Ні, цього разу це не фури, це Марічка. Про що я, друзі? Підпишіться на наш канал і додивіться це відео до кінця. Погнали! Отже, панове, спецоперація чергова від ес бе у. В ніч з другого на третє червня Служба безпеки України підірвала ключові опори центрального прольоту Кримського мосту, створеного для проходу великих кораблів. Вибух пролунав вночі о четвертій сорок чотири за Києвом. Тут цікаво, спрацював перший вибуховий пристрій, доставлений оперативниками Служби безпеки України засобами підводного руху. Оперативники ес бе у таємно доставили більше тонни вибухівки впритул до найбільш захищеного і ключового місця в схемі Кримського мосту. Воно захищене багатьма рівнями захисту, обладнане спецбуями, в зоні проведення працюють катери та глибоководне спостереження. Але на кожну рашистську безпеку є українська небезпека. Для спецоперації з підриву мосту в Керчі могли використати підводний безпілотний апарат, відомий як «Марічка». Що це таке? Зараз вам розкажу. Отже, панове, дрон «Марічка» на ваших екранах – це український морський безпілотник, дрон «Камікадзе», який розроблений для ураження морських і прибережних цілей, ну, зокрема, кораблів Чорноморського флоту Росії. Створення цього дрону і використання є частиною стратегії України для асиметричної боротьби на морі. Морський дрон «Камікадзе», він же безекіпажний надводний апарат. Призначення – самопідрив на ворожих кораблях або об'єктах. Довжина – приблизно шість метрів. Здатність – може нести велику вибухівку і вражати цілі на відстані до тисячі кілометрів. Швидкість – близько вісімдесяти кілометрів на годину. Метод управління – дистанційне управління або автономна навігація. Чим він особливий? Ну, по-перше, стелс-дизайн – це такий малопомітний дизайн для радарів. Низька вартість у порівнянні з вартістю знищеної цілі. Часто діє в тандемі із іншими дронами, створюючи зграї. Зграї пекла для росіян. Дрон «Марічка» став одним із символів інноваційної військової тактики зе ес у. Такі безпілотники успішно нині застосовуються проти військово-морських баз суден, барж, мостів тощо противника. Наприклад, подібні дрони вже були задіяні в атаках на Кримський міст, кораблі у Севастополі, російські десантні і розвідувальні судна.
Сьогодні на Кримському мосту були пошкоджені опори. На момент запису мого відео міст перекритий, росіяни волають. Кілька хвилин тому була повітряна тривога і намір застосувати орешник із Капустяного Яру. Наразі стався відбій, але, друзі, не ігноруйте повітряні тривоги. Росіян добряче штормить. Отже, Кримський міст вражали тричі. Нагадаю вам, як це було. восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року сильний вибух, що зруйнував частину автомобільної частини мосту і пошкодив залізничну гілку. Офіційна версія Росії – вантажівка із вибухівкою. Наслідки – троє загиблих, значні пошкодження і символічний удар в день після сімдесятиріччя Пила. Йдемо далі. сімнадцяте липня, двадцять третій рік. Вибух вночі. Українська ес бе у підтвердила, що це була операція із застосуванням надводних безпілотників, морських дронів. Наслідки, панове, зруйнована одна секція автомобільної частини мосту, загинуло подружжя із Білгородської області, дитина їхня була поранена. І ось третє ураження. друге червня дві тисячі двадцять п'ятого. Нині, повторюся, міст перекритий, атака на нього, за повідомленням зет-блогерів, триває. Друзі, так, міст поки що стоїть, але чому це успішна операція? Ну, по-перше, для еф ес бе це ключові місця, які мають найбільше значення для стабільного мосту. Тобто українці вже прорвалися до них. Той факт, що оперативники ес бе у змогли безперешкодно доставити більше тонни вибухівки і підірвати саме цей вузол – неймовірна по складності операція. Стабільність Кримського мосту тепер під великим питанням. І ще один подібний вибух може поховати проїзд та на довгий час вивести міст з ладу. Крім того, вдало проведена операція означає, що українські науковці розробили технологічний прорив і створили унікальний вид доставки вибухівки під водою. На сьогодні жоден відомий підводний засіб не здатен виконувати спеціалізовану роль підводного камікадзе на тисячу сто кілограм вибухівки. Це означає, що створено передовий засіб, який відкриває доволі широке поле для спецоперацій в майбутньому. І це точно буде занесено в підручники історії. Шкода, що в мене зламана рука, не можу поаплодувати Службі безпеки України, але шлю вам сердечки. Дякую, друзі, ви дуже круті.
Це звіт і збір. Звіт від сто одинадцятої. Нагадаю, друзі, що минулого місяця ми збирали для них автівку. Хлопці виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Ось звіт. Авто купили, передали. Дякую вам. Ви круті.
Сьогодні починаємо збір для сорок третьої бригади, для того, аби вони виконували свої завдання на Бахмутському напрямку. Бригада імені Трясила. Хочу, щоб ви, друзі, включилися, допомогли, тому що якщо ви розумієте, що у хлопців немає машини, що це означає? Це означає, що хлопці будуть йти на позиції пішки і виходити пішки. Ви розумієте, яка кількість еф пі ві-дронів над головою і яка ймовірність загинути, поки ти входиш на позиції і виходиш з них. Тому давайте допоможемо, аби наші мали пікап. Разом із Герой Кар ми це можемо зробити. В описі до цього відео ви знайдете лінк, як долучитися. Всім сердечки, хто долучається. Ви круті. Дякую.
Доброго дня, шановні українці! Звертаємося до вас та до всіх підписників Яніни Соколової та фонду Герой Кар. Ми бійці сорок третьої бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення боронимо нашу неньку Україну від російського супостата. Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Нам конче необхіден автомобіль для підвозу боєприпасів та виїзду ремонтної групи. Звертаємося до всіх вас в допомозі збору коштів на це. Разом ми переможемо загарбників. Слава Україні! Героям слава!
А що ж наші американські партнери, запитаєте ви? Дональд Трамп мовчить, ані пари з вуст, спікер Палати представників США теж мовчить, але Майк Джонсон підтримав законопроект про нові санкції проти Росії, який передбачає п'ятсот відсотків мита, п'ятсот відсотків для країн, що купують її енергоносії. Документ підготували сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь. Розгляд у Сенатському комітеті очікується вже до кінця тижня. Якщо хочете, щоб Кримський міст впав, підпишіться на нас, друзі.